17 травня до Міжнародного дня музеїв в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся яскравий культурний захід. Вже понад 10 років Ізмаїльська картинна галерея долучається до міжнародного свята музеїв та проводить низку мистецьких подій. На початку пролунав державний гімн України та була оголошена хвилина мовчання пам'яті тих, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще
Урочисто відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогодні ми відзначаємо особливий день. Сьогодні Ізмаїльська картинна галерея відзначає Міжнародний день музеїв, який відзначає весь світ кожен рік.
Такі культурні заходи проходять за підтримки Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченко. На відкритті були присутні офіційні особи, почесні гості, художники та шанувальники мистецтва.
Ми прекрасно розуміємо, що саме завдяки мистецтву, завдяки культурі, завдяки тому, що ми всі разом, ми переможемо. Ми працюємо, воюємо, переможемо. Сьогоднішні виставки показують нашу незрівнянну країну.
Я хотів би привітати, ну, сказати навіть з такою не просто символічною, історичною подією в культурному житті півдня української Бессарабії. І, звичайно, пишаємося з такими здобутками і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Мені дуже приємно бути тут, в столиці української Бессарабії, а ще більше приємно, що ваше місто є не просто столицею, а таким потужним таким локомотивом і культурним, і мистецьким.
Цьогорічна програма заходу масштабна, різноманітна та вражаюча.
18 травня ми святкуємо Міжнародний день музею. І цей день особливо відмічається саме у залах Ізмаїльської картинної галереї. Дуже багато шанувальників образотворчого мистецтва, дуже багато гостей, які приїжджають із інших і країн, і міст нашої країни.
Зачарували усіх присутніх танцювальними композиціями «Соколята» та «Сповідь» вихованки народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Радуга» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, керівники Ольга Тихонова та Ірина Полякова.
Значною подією для Ізмаїла та всього регіону стало відкриття виставки «Шевченко. Мозаїка малярства», на якій представлено 41 репродукцію творів Тараса Григоровича із колекції Національного музею Тараса Шевченко. Спеціально до цього дня в Ізмаїл приїхали генеральний директор музею Дмитро Стус та головний зберігач фондів Юлія Шиленко.
Хочу вас всіх привітати святом, святом музею, святом життя, святом того, що ви тут зібралися в ім'я життя, бо все, що відбувається, воно тільки для цього і робиться. І все, що робимо ми, це елемент культури, і збереження Шевченка, і донати на ЗСУ.
Приєднуюся до привітань, тому що вся Європа, весь світ святкує Міжнародний день музеїв. Святкує його не так давно, з 1977 року. Це свято було започатковане, але воно щороку відбувається, і всі музеї намагаються так чи інакше відзначити його.
Захоплюючою частиною заходу стала презентація цифрового проєкту музею Тараса Шевченка. Завдяки штучному інтелекту до глядачів звернувся Великий Кобзар, а потім усі бажаючі могли дізнатися багато нового про творчість митця.
Запрошую поглянути не злим, але уважним оком на художній світ моїх рисунків та олій, та сепій та офортів. Радію, що ви хоч і не через папір, але через екран побачите рідні лінії, штрихи та барви.
Той продукт, який ми робимо, а ми маємо показувати людям і показувати не тільки в Києві, а що Шевченка має бути доступний. Тому ми з задоволенням долучилися до запрошення, приїхали і отримуємо, я б сказав, кайф.
Те, що ми вам сьогодні привезли, це наш музейний продукт, виставка цифрова, яка називається «Мозаїка малярства». Тобто ми хотіли показати те, що зараз відвідувач, те, чого зараз відвідувач позбавлений. Тобто творчість Тараса Шевченка тут дуже благодатна публіка, дуже такі заряжені, талановиті організатори. Це все дуже все відчувається.
Другою значною частиною програми стало відкриття благодійної виставки розпродажу «Об'єднані аквареллю». Майже 100 українських художників об'єдналися в своєму прагненні наблизити нашу перемогу. Головною метою відкриття благодійної виставки розпродажу «Об'єднані аквареллю» є підтримка Збройних сил України. Ініціатором та організатором виставки стала Юлія Шарапова, художник-аквареліст родом з Луганщини, яка вже 10 років живе в Одесі.
Я вирішила запросити своїх друзів-художників доєднатися. І так вийшла наша виставка «Об'єднані аквареллю», яка стала не просто виставкою, а цілим благодійним проєктом, який тривав більше місяця в Одеському музеї західного східного мистецтва.
На виставці представлено 154 роботи із зображеннями різних міст України, а також ботанічні ілюстрації.
Художники, всі, хто представлені, 100 художників, вони всі дали добро, що можна продати їх роботу, і якийсь відсоток від 30 до 100% вони готові віддати на потреби ЗСУ.
Кожна робота має власний QR-код, за допомогою якого можна переглянути сторінку художника у соціальних мережах, встановити контакт та дізнатися вартість. В рамках виставки також представлені тематичні листівки та шопери, які продаються за донат.
Выставка акварели с разных мест. Есть произведения, которые я хочу сказать, что они шедевры акварели. Я все время акварелью работаю и могу как бы оценить их уровень.
Студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету кожного року активно беруть участь у програмі Міжнародного дня музеїв, малюючи портрети а-ля Пріма вздовж фасаду галереї.
Сьогодні я беру участь в міжнародному дні музею. Мені дуже подобається, різні люди підходять на вулиці, висловлюють свої якісь побажання, якісь хтось зауваження. Приносить задоволення, бо люди усі індивідуальні і хочеться це передати на полотні.
В рамках заходу була представлена різноманітна концертна програма за участі учнів та викладачів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі, а також музичних груп «Аеліт» та «БН».
Цей проект вдалося зробити сумісно з нашим державним університетом, який підтримує нас завжди, з нашими музичними школами імені Чембержі і школа імені Малаховського, музичні групи, які кожен рік виступають у нашому внутрішньому дворіку.
Уже в котрий рік поспіль ми із задоволенням приймаємо участь у цьому неймовірному заході і з радістю даруємо свою творчість.
Міжнародний день музеїв в Ізмаїльській картинній галереї відвідала велика кількість людей як з нашого регіону, так і з різних міст України.
Продовжують дивуватися славному Ізмаїлу. Я щойно сказав на виступі, що хоча Ізмаїл знаходиться в закутку, здавалось би, нашої української землі, нашої славної української Бессарабії, але він все більше і більше перетворюється в культурний центр. Я вражений цим різноманіттям краси і організацією.
Мене дуже захопила виставка об'єднання акварелю, тому що коли я переглядаю кожну картину, і ти вглядаєшся, і споглядаєш, і щось тобі відкликається, тобто і ти таким моментом насолоджуєшся кожною картиною. Було цікавий перформанс від наших сьогоднішніх гостей. Це було цікаво, захопливо. Я думаю, що багато познайомилися з штучним інтелектом, власне.
Радует то, что есть центр, который притягивает к себе творческих людей, притягивает к себе различные творческие проекты, притягивает молодых деток. Высшее назначение искусства, высшее назначение культурного центра, высшее назначение музея – объединить, зажечь сердца людей в хорошем, вечном.
Гості, які вперше приїхали до нашого міста, відзначили особливо теплу атмосферу заходу та високий рівень організації свята, а також поділилися позитивними враженнями.
Квітувати, любити себе і, попри все, продовжувати творити життя. У вас дуже гарне місто і дуже гарні люди.
Дуже красиво та охайно, все чистенько, просто якась казка. Мені дуже сподобалося.
Побажання зараз у всіх одні – найшвидшої перемоги. Ви дуже талановиті, нас сьогодні вразили ваші юні таланти, діти, як прекрасно грають. Хочеться, щоб у них було щасливе майбутнє.
Завершальною частиною заходу став концерт музичних груп «Аеліт» та «БН» у внутрішньому дворику музею. Музиканти зарядили глядачів позитивною енергією та драйвом. Міжнародний день музеїв в Ізмаїльській картинній галереї став довгоочікуваною яскравою подією в культурному житті міста та регіону, яка подарувала незабутні враження. Такі заходи є особливо важливими у цей складний час, адже українське мистецтво об'єднує та надихає.
Приходьте у Ізмаїльську картинну галерею, і кожен раз ви побачите щось цікаве, значне і дуже важливе для вас.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Ілля Кулинич для програми новин.